Важко уявити, що у світі певні великі масштабні зміни можуть відбуватися з такою блискавичною швидкістю, швидше, ніж швидше це можна було би назвати. Бо за останні декілька тижнів цих змін дуже багато. Конкретно хочу поговорити і своїми рефлексіями поділитися з приводу вчорашньої новини про припинення озброєної підтримки України від Сполучених Штатів Америки. Я не є військовим експертом чи військовим журналістом, щоб рефлексувати в полі політичному, але я хочу поговорити про певні духовні причини, які я бачу в цій ситуації в загальному. Відео вийде в ефір 5 березня зранку, я його записую 4 ввечері. Угода, яка стала останньою краплею для того, щоб спровокувати ту скандальну розмову між президентом Зеленським і Трампом в овальному кабінеті нещодавно, досі не підписана, але з різних інформацій несеться те, що, можливо, на момент, коли ви дивитесь це відео, це вже сталося. Якби хтось, хто був в комі і от сьогодні прокинувся і запитав би, що відбувається, якби одним словом довелося цій людині пояснити, то можна було би з легкістю і впевненістю сказати, що відбувається гординя. Бо давайте будемо відверті, ні Путін, ні Трамп, і мені досі дивно, що про цих людей доводиться говорити через кому, тому що вкотре доводиться повторити слова пророка Єремії, свідками яких ми є зараз, конкретно зараз, в тому історичному витку, в якому ми живемо, бачимо, як ці слова справджуються. Слова про те, що проклятий той, хто надіється на людину. Декілька разів Біблія відсилається до того, що той, хто покладається на людину, той, хто покладається на земних князів, той не буде щасливим. В принципі, це неможливо. Тому вже все, мені здається, предостатньо сталося для того, щоб хоча б ми, християни, які віримо в Бога і віримо в те, що Він є сильнішим за людину і впливовішим за людину, і може більше, ніж може навіть найкрутіша людина найкрутішої в світі держави, вже, напевно, пора цього ідола якось скинути, правда, і повернути на це місце Бога, якому це місце, власне, і належить. Знаєте, коли людина керується своєю гординею, вона не готова йти на поступки, вона взагалі не готова побачити потреби інших людей. Вона готова йти просто на пролом, тому що в неї є якась ціль, вона відчуває себе Богом в цій ситуації, в цьому житті. У неї дуже багато таких фізичних ресурсів, і вона вважає себе нездоланною. Так цікаво співпало, бо буквально вчора я переглядала фільм «Лікар, учень Авіценни». Щиро рекомендую до перегляду, залишу посилання на україномовний дубляж під цим відео, і ви зможете подивитися. Один з головних героїв цього фільму – це Шах, який говорить дуже круту фразу, яка мені дуже зараз резонує і відгукується, що в історії людства залишаються імена тих володарів, які проливали кров, і не залишаються імена миротворців. Це дуже поширена фраза, тому що завоювання і жорстоке поводження дуже часто залишає в нашій колективній світовій пам'яті значно глибший слід, ніж миротворець або той, хто прийшов і допоміг. Однак історія знає і винятки, бо, наприклад, Авраам Лінкольн або Нельсон Мандела чи той самий Авіценна нас навчають, що Перша світова війна почалася в 1914 році.
Але якщо подивитися на цей момент з духовної точки зору, з духовної перспективи, то перша війна світова, тобто та, яка вплинула на весь світ, тобто торкнулася кожного, це була боротьба Люцифера, який постав проти Бога. У 12 розділі книги Откровання Йоанна Богослова ми читаємо: «І сталася на небі війна, Михаїл та ангели його билися з драконом, і дракон та ангели його билися, та не встояли, і не знайдено вже для них місця на небі, і скинений був великий дракон, змій стародавній, що зветься диявол і сатана, який обманює світ, скинений на землю, і ангели його скинуті з ним». Саме ця подія стала Першою світовою війною у ширшому розумінні цього слова, тому що вона буквально вплинула на людство, вона буквально змінила хід історії. Чому впав Люцифер? Чому він взагалі збунтував проти Бога? Він був найвищим ангелом, він був в ієрархії небесній перший після Бога. І він загордився. Написано, високо знеслось його серце. Він захотів бути як Бог. Він подумав, чому це ангели служать Богові, а не служать мені? Я також гідний такої ж слави. І він загордився. І саме гріх гордості став причиною падіння Люцифера, і він приніс цю гордість на землю. Він заразив цією гордістю людство, а це хвороба, яка схожа на чуму, яку важко вивести. Тільки Божа благодать, тільки сокрушене серце, яке готове до змін, яке готове служити Богові повністю, на 100%, може позбутися цієї гордині. Це відтоді люди керуються егоїзмом, це відтоді люди керуються гординою, це відтоді люди керуються своїм бажанням бути як Бог, вирішувати, що для кого буде добре, що ні, що буде добре, що ні для них самих. Людина, яка заражена цією духовною чумою, цією проказою, вона більше не здатна приймати рішення на користь інших, бо вона думає тільки про себе, тільки про власну вигоду. Так як і Адам і Єва, які, будучи спокушеними, сконцентрувалися на цьому фізичному плоді, на тому, що вони мають вже тут і зараз, те, що їм доступне. Вони на цьому сконцентрувались більше, ніж на стосунках з Богом, ніж на спілкуванні з ним, ніж на пізнанні Бога. Саме з цього моменту, моменту падіння Люцифера на землю, почалася боротьба між добром і злом, і вона стала величезною частиною історії людства. Зараз обов'язково знайдуться ті, які скажуть: о, ну знов ці християни перекидають відповідальність. Як не на Бога, то тепер вже на сатану, що це він винен у всьому, що відбувається. Ні, друзі, я не звинувачую конкретно сатану, я звинувачую тих людей, які піддаються цьому веденню сатани, які дуже легко стають його слугами, просто опираючись на свої можливості, бачачи перед собою неозорі перспективи. Пам'ятаєте, як сатана спокушував Ісуса? Він вивів його на дах храмової будівлі і сказав: подивися, все, що ти бачиш, можу тобі дати, тільки вклонися мені. Що сатана спокушує звичайну людину, яка й так схильна до того, щоб мислити тільки про себе, про догоджання собі. Сатана не має повного контролю над волею людини. Так, він може спокушувати, так, він може схиляти до злих вчинків, до злих думок, до злих рішень, але тільки тому, що людина піддається. У цей момент у неї є воля сказати «ні» спокусі.
Але будучи спокушуваною і не маючи цього стержня Божого в собі, не маючи цієї сили Божої протистояти спокусі, вона каже так егоїзму, вона каже так можливості прославити власне ім'я, вона каже так можливості показати себе вищим за всіх інших. Підсумовуючи, хочу сказати, що нам варто продовжувати робити. Нам варто продовжувати молитися за нашу країну, за нас самих, за нашого президента, за президента Трампа, за президента Росії Путіна, за тих людей, які на людському рівні можуть вплинути на ситуацію, можуть прийняти рішення на користь життя, на користь добра, на користь справедливого миру, щоб Господь сокрушив їхні кам'яні серця і дав їм нове серце, яке буде мати страх Господній, страх перед Богом і мінімум гордині, а максимум любові. І починається Великий піст перед Пасхою. Ми можемо пожертвувати наш піст за мир у нашій країні. Ми маємо однозначно продовжувати донатити, аби в такий спосіб наші хлопці, які вже на певних бойових позиціях знаходяться, відчували нашу підтримку. І останнє, це, мабуть, буде найскладніше зробити, це не поспішати судити. Залишити цю роль Богові, тому що це його прерогатива. Ми можемо тільки спостерігати за деякими людьми, ми можемо складати певне про них враження, бо вони дозволяють нам таке враження про них скласти, але дати Богові, щоб за ним було останнє слово. Тому що це людина дивиться на обличчя, людина може судити по поведінці, але Бог дивиться на серце. І тільки Бог має прямий доступ до цього серця. А наша справа не падати духом і покладати свою надію на Господа, бо це єдине, що в цій ситуації дійсно варто робити, що в цій ситуації дійсно може бути помічним. Дякую всім, хто додивився до кінця. Я вас запрошую підписатися на наш канал. Щиро запрошую вас поділитися в коментарях своїми думками з приводу того, що відбувається, як ви собі допомагаєте, як ви собі радите з цими емоціями, які іноді накривають. І щиро вдячна всім, хто підтримує наш канал своїм лайком, своїм шером, своєю підпискою. Дякую вам. Тримаємося.